Я знаю так багато, що в людей болить голова від моїх знань. Я знаю Біблію краще за всіх. Я знаю, що Володимир Великий освятив Русь. І ми з Мариною були по всьому світу, по всьому світу були. На острові Пасхи, в Італії, в Таїланді, в Америках двох, південній, північній. Ми були на озері Хумантай, були з нею кругом. І тепер вона здуріла і не хоче зі мною спілкуватися. А я от пасу овечок, баранів, мені Вадик дасть молока. Зараз вам покажу, яке озеро є. Тут дивіться, які порізали, гамнюки порізали, все порізали. Козочки, сюди йдіть, сюди, отут є багато чого. Коза, коза, біла коза, біла коза, йди сюди. Отут є багато чого. Сюди йди. Біла коза. Не хоче. Тут бачите, повикидали все. Біла коза. Біла коза. Біла коза, на. На, козочка.
Як собачка за мною бігає. Я знаю, що ми переможемо весною. Нам треба зробити кордони з дронів, так, щоб миш не проскочила. Ми станемо великою державою, великою Україною, козацькою матріархальною. Дайте я баранів цих дурних. Я їх назвав богатирями, які вони, да. Ну назад. Назад, я сказав. Куди пішли? Назад. Я вам сказав назад. Ти, ви баранчики дурні.